Шановні колеги, 32 роки, доки працює парламент незалежної України, на початку нової сесії голосуються дві постанови: це про діяльність Верховної Ради і про висвітлення діяльності Верховної Ради України. Сьогодні ми будемо голосувати ключовий для євроінтеграції закон про відновлення електронного декларування. І очевидно, що це голосування має бути прозорим, а виборці мають знати, як в першу чергу фракція монобільшості, в якій більше 230 депутатів, буде підтримувати чи не підтримувати прозорість електронних декларацій, так, як це свого часу ввела наша політична команда. І так само цікаво буде знати, як саме фракція монобільшості завалила голосування про те, щоби декларувалися Офіс Президента, тому що насправді там сьогодні сконцентрована ключова влада. І тому ми, колеги, до вас звертаємося про те, що діяльність Верховної Ради України має бути прозорою. Ми зареєстрували постанову про висвітлення нашої з вами діяльності і просимо зараз поставити в порядок денний 9677, це про висвітлення діяльності Верховної Ради України. Ми вимагаємо поставити в порядок денний і проголосувати як невідкладний Закон про УБД, зареєстрований так само представниками нашої фракції. 850 тисяч наших захисників, 850 тисяч не можуть отримати УБД, бігають, збирають папірці. Це абсолютна ганьба, що і досі в Україні працює ефесбешна філія церковна і досі блокується закон про заборону московської церкви. Це ненормально, що скільки галасу було про бомбосховища, мучили мерів міст, і сьогодні продовжується наступ на місцеве самоврядування у Чернігові, де тривають обшуки в Ломака, але закон про бомбосховища ви не ставите. І так само не ставите інші важливі законопроекти, якщо їх пропонує опозиція. Тому ми вимагаємо, щоби після голосування постанови про